Добрий день! Вітаю на каналі. Сьогодні на календарі 10 серпня 2025 року. І сьогодні хочу трохи розповісти про сорт Полісся. Багато підписників вже питалося, щоб детально про нього розповісти, та й вже потрошки підходить пора, тому що на сорті Полісся вже з'являються ягоди. Оце такі гілочки ще бачимо, ще зелені зовсім ягоди, це в основному вони ще всі зелені такі. Якщо дивитися зверху, зараз ми пройдемося по діляночках, я вам розкажу про цей сорт, багато чого хорошого і цікавого. А є вже гілочки, на яких ягоди вже дуже гарно дозрівають. Бачите як? Вже які великі, які гарні ягоди. Буду йти по рядочку, показувати ягоди і в той же час розказувати про сам сорт. Сорт Полісся в нас основний. Для того, щоб ви розуміли, про що я говорю, хочу сказати, що в нас насаджень малини є десь приблизно пів гектара. З тих пів гектара в нас сорту Полісся десь буде відсотків 80. Однозначно, ну так точно не вираховував, але десь відсотків 80 буде Полісся. Сорт в нас Полісся є наш, можна сказати, улюблений. Ми його вирощуємо вже, дивіться, які ягоди, великі, гарні. Вирощуємо його вже років 7. Колись я приїхав здавати ягоду на пункт прийому. Дивіться, яка гілочка. Які ягоди, я отак порівняю, візьму з великим пальцем. Дивіться, яка ягода в порівнянні з великим пальцем. І це вона не одна, не дві, вони майже кругом такі. Приїхав здавати ягоду на пункт прийому, і у нас тоді була тільки Полка, Полана, такі сорти в нас були. Нічого іншого у нас тоді не було ще. Приїхав здавати і побачив ягоду, якої я ще малини, якої я ще ніколи в житті не бачив. Така велика, гарна ягода. Познайомився з людиною, яка їх привезла, домовився, і з того часу, то 7 років, вони вже у нас цей сорт вже є. Щоб ви також розуміли, хочу сказати, щоб ви собі знали, що не то, що у нас був один чи два чи три сорти. У нас зараз є десь, певне, 7 чи 8 сортів різних малини. А ще до того мали різні сорти, які вже зараз не вирощуємо. Я зараз перерахую ті сорти, які в нас є. Полісся, само собою, потім Маравіла, Джоан Джей, Харітейдж, Полка і Поляна була, вже немає.
Ще Поемат купили в тому році, купили ще Полонез в тому році і Маргариту в тому році купили. Хімботоп ще був. Отакі сорти в нас були. Тобто з чим порівняти, я думаю, ви розумієте, є з чим порівняти. Тепер перейду до характеристик самого сорту. В першу чергу почну з ягоди. Що мене в цьому сорті найбільше приваблює, це дуже велика ягода. Ягода розмірів більше навіть як в Джоан Джей. Я недавно огляд сорту Джоан Джей показував. В кінці відео я візьму кілька ягід, так само зважу, ми вияснимо, вага якої ягоди буде більше. Ну, однозначно, вага ягоди Полісся набагато більше. От у нас одна ягода лежить, дивіться, на долоні. Ягода така округлувата, подовгосто округлувата, але більше можна сказати, така круглувата вона, та ягода. Бачимо, дивіться, яка велика-велика ягода. От я маю одну ту, що зірвав, і ту порівняємо. Та ще більше. Ось така кругленька вона, ну, трошки подовгувата, не зовсім вона кругла, звичайно, подовгувата, велика ягода. Це в першу чергу. Далі, ягода дуже гарно знімається. Трошки торкає, опадати не опадає, але тільки трошки пальцями торкнувся і вона знялася. Легесенько, легесенько, ніяких зусиль не треба прикладати, не треба тягнути. Як на деяких сортах треба тягнути ще під певним кутом, щоб не зламати латерал, а тут такого нема. Дивіться далі, на тих ягоди на гілочках вони ніде не ховаються. От. Вони отак під листочками не ховаються, нічого. Нема таких гронів, щоб десь там ту грону треба піднімати, перебирати. На рівному прямостоячому патику, от дивіться, бачите, рівний прямостоячий патичок, отут вже зняли ягоди, бачите, вже достигли. Тут вони далі донизу достигають, ось. Рівний патичок і ніяких китяг таких нема. От дивіться, тут ще зелений, я покажу, щоб ви розуміли, що от рівний патик, він не нахиляється, він не гнеться донизу, не ховаються ягоди десь, що піднімаєш і перебираєш, щоб їх знайти. Отакий патичок рівненький і всі ягоди видно, де вони знаходяться. А це стосовно ягоди. Ще раз кажу, велика ягода, гарно знімається, плюс до того смачненька. Плюс до того смачненька ягода. Зараз зайду всередину радка, подивимося ще всередині, бо я так понад краєм проходив. Оце все, що стосується ягоди. Далі наступне, що стосується самих пагонів. Там дуже великі переваги. Пагін Полісся, він отакий, бачите, ще раз покажу. Дивіться, прямо стоячий пагін. От я ним хитаю такий. Товстий прямостоячий пагін.
І дивіться, від листка йдуть на ньому такі латерали. От я покажу, бачите? От від листочка. Це верхушка, само собою, це ж пагін, на якому зібрали багато, от видно. Отут йде верхушка, і від листочків верхніх йдуть такі латерали. Бачимо, от я показую листочок. Ось тут листочок, йде латерал, і ось тут у нас вже зелені ягоди. І верха немає, а вона випускає далі латерали. Дивіться далі, те я йшов зверху, верха вже зібрали, маю на увазі. Йдемо донизу. Ягоди далі червоніють, є зелені, великі, йдемо далі донизу. Тепер дивіться, отут що хочу показати, листочок, бачите, знов отут листочок пішов, пішов латерал, і гляньте, що на латералові. Цвіт тепер. Цвіт, ще деякий вже почав цвести, деякий ще взагалі не почав цвести. І так зверху донизу воно опускається, опускається до пізньої осені, і поки не завершиться збір до морозів, воно є і є і є. Дивіться, от, щоб ви не думали, що це от наступна рядом, оце була одна гілка, рядом друга гілка. Теж бачимо, зверху от зібрана. Дивимося далі, тут червонить трошки нижче. Далі йдемо, тут є от вже ягоди, дивимося далі, знов те саме. Знову гілочка, тільки тут цвіт у нас, бачите, знову латерал пішов. Наступний тут латерал, от дивимося, що навіть от він тільки вибив. Вон, бачите, тільки малесенький він ще буде рости. І на цвіт тільки такі бутончики маленькі вибив. Далі донизу він далі тут немає, а він далі буде вибивати. Так, зверху будемо знімати, а він буде вибивати. Дивіться, отут гілочку візьмемо. Ота ще все зелене на ній. На ній ще все зелене, і тут внизу вже латерал не менше. От дивіться, такий малесенький латеральчик. Тільки я хочу показати, щоб ви розуміли, що він от тільки-тільки появився, бачите? Але з того пагона ще ягід не знімали. Тобто, коли ягоди починаються, вони опускаються, і ягода тут зібрана вже, а донизу воно ще цвіте і цвіте і цвіте. Я не на всіх сортах таке бачу. Отут тільки, от дивіться, який пагін, це мій ріст, я маю 1,80 м. О, це пагін. Бачите, я так підняв аж камеру. Тут ще тих латералів майже нема, отут є латерал один, другий ще з цвітом. Донизу ще нема, вони ще будуть і тут, але верх тільки починає. Тобто не всі вони пагони одночасно плодоносять. Заходжу всередину в рядок і буду далі розказувати. Це пагін, я вже кажу, прямостоячий, міцний, ягоди добре видно. Ягоди опускаються, ще раз повторюю, по стеблу, латерали опускаються і ви дуже, дуже добре і дуже легко збирати. Наступне, що стосується стебла, підв'язувати, як я думаю, ви зрозуміли, сорт взагалі не потрібно. Вони собі пагони прямостоячі, ну так вони трошки нахиляються. Ясно, що оцей по центру стоїть рівненько, оцей трошки нахилився, бачите, оце в рядку. Оце я його тут підняв. Але він міцний стоїть, він не падає, він собі не мусить нахилитися під вагою ягід трошки. Йдемо далі. Тут багато ще пагонів, більше ще все зелене. Подивіться, оце все зелені, догори пагони ще зовсім ягід ніяк не збирали. Отут одна ягодка вже появилася. От цей пагін десь раніше цвів. Дивіться, які ягоди наверху. Гарні. Ось на тому.
Просто супер. Значить, підв'язувати їх не потрібно. І наступне, що стосується того сорту. Про ягоди розказав, про самі пагони теж розказав, про латерали. Загрузка досить, досить потужна. Тут загрузка теж, самі собі уявляєте, як воно. Ну, крім того, подивіться, оце в нас ще пагони йдуть, які взагалі, от я показую, які взагалі тепер з землі ростуть. В них ще мається на увазі, з боку від рядка відросли, і він тільки-тільки ще навіть цвести не починав взагалі. Тобто таких пагонів теж багато. Ті вже відплодоносять, а там ті теж будуть. Наступне, що стосується пагонів, це те, що сорт не загущується так, як багато інших сортів. Наприклад, якщо ми візьмемо, от зараз покажу гарний пагін, дивіться який. Просто супер. Тут вже трошки зверху одну ягоду забрали, донизу кілька червоних, а знизу латерали. Оці мені дивіться, які латерали. Скільки тут буде ягід на тих латералах. Хочу сказати, що він не загущується сам автоматично. Що я маю на увазі? От якщо взяти сорт Джоан Джей, недавно огляд був. Тут Джоан Джей, щоб гарний був, його треба обов'язково проріджувати. Без проріджування Джоан Джей не буде гарний. Там будуть ягоди теж дуже гарний, сорт гарний, я вам розказував. Але от я далі йду по рядку, бачимо, що тут робиться. От яка гілка далі. Така здорова, гарні ягоди. А тут він сам не загущується, тобто його не обов'язково проривати. Перший, другий рік його взагалі ніхто не прориває. Ну, ми, звичайно, відкопуємо саджанці, саджанці продаємо, тому у нас трошки простіше, але були роки, перші ми не продавали їх. І тоді ще так тим не займалися. І ми тоді ж скажу, що їх теж не проріджували. Його фактично не треба проріджувати, це його велика цінність. Коли маєш великі площі, то тяжко прорідити все. А так собі навесні він виліз з землі, його не чіпаєш, тільки прополюєш, підживляєш і все. Оце я кажу ще раз, що це теж цінність велика того сорту. І ні підв'язувати не потрібно, ні проріджувати, можна сказати так, не потрібно. Тому що ті пагони не є дуже густими в рядку. А якщо вони і густіші, вони все рівно дають урожай хороший. Були такі ділянки, де були досить густі. Що тоді робиться з сортом? Менше латералів. Менше є латералів, оті, які я показував, що тут збоку зараз тільки цвести починають. Але інша сторона тут є. Якщо немає латералів, густіші будуть пагони, то значить зверху буде більше. На кожному пагоні зверху обов'язково будуть великі, отакі от знов, бачимо гілка, такі великі будуть ягоди. За рахунок того, що більше стебел, менше латералів, але все рівно ягода не здрібняється. І Сама і урожайність, і якість ягоди дуже гарна. От всередині яка гілячка заховалася. Дуже великі ягоди, дуже гарні. Так, оце що стосується і всіх переваг самого сорту. Пізніше я ще зніму відео, коли вже оті верхи всі будуть червоніти, воно все буде червоне. Зараз воно, можна сказати, все зелене. Тут ще зверху основна маса вся зелена, може яких відсотків зверху, та 10 навіть немає. Оті, що я вам показував, вершечки. Ще, певне, цього немає. Значить, а вже як будуть всі верхи червоні, це взагалі така картина, яку просто не передати. Коли оті всі верхи, вони одночасно десь цвіли, подивіться, оце от воно зелене, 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 бачите, все зелене зверху в основному. Ті, що червоні гілки, які я показував, вони більше так всередині десь раніше цвіли. А оце все зелене. Воно все як потім буде дозрівати, воно приблизно буде дозрівати одночасно. То тоді я зніму відео ще одне, щоб ви ще раз подивилися на цей сорт. І тоді побачите, яка буде взагалі загрузка. Все поле буде зверху червоне. Там йдеш і через пару метрів відерце п'ятилітрове. Йдеш і через пару метрів відерце. Така тут у нас краса буде. Так, що ще стосується сорту Полісся, ще щось хотів сказати, тільки що нагадав і вже, мабуть, призабув. Вже, мабуть, призабув. Значить, недоліків я в нього практично не бачу. Недоліків я в ньому практично не бачу через те, що якщо в іншого сорту якийсь недолік є, то в цього сорту недоліків немає ніяких. Взагалі немає ніяких недоліків. Все в нього довершено, все в нього, можна сказати, ідеально. Так само він і не дуже хворіє, якщо взяти, поговорити про хвороби. Практично то він не загущується, практично і хвороб таких серйозних в нього немає. Ну, звичайно, так як і всіх малин, треба обробляти від і шкідників, треба обробляти від хвороб різних там, і іржі, і інші хвороби. Ну, це вже зовсім інша тема. Але щоб він якийсь був дуже толерантний до хвороби, такого немає. Дуже, дуже-дуже хороший сорт. Ага, і що я нагадав, що я хотів сказати. Сорт досить ранній. Він починається всередині, оті пагони починаються дуже рано у нього. Отак як в полки, в полани, один з найранших сортів, які починають плодоносити. І плодоносить до заморозків. І через те Що він ранній, ми можемо зібрати майже весь урожай, його не заморозки не уражають, він не пропадає. І хто працює для заробітку, малину садить для заробітку, тут от що можу сказати, що середня ціна потім при здачі, вже багато років вираховували, от у нас сусіди його не мали, того сорту. Вони здавали полку полян, полану, ще якісь інші сорти. І ми потім рахували середню ціну. Що я маю на увазі? Ціна, як правило, на початку до середини, до піку, так як ми кажемо, вона буде падати в пік. І до цього піку, коли ціна велика, ми вже здамо половину тих ягід. І потім, коли рахуєш ціну, вона на гривень 10 більше виходить середня ціна, ніж в інших людей. За рахунок того сорту. Бо його багато тих ягід. Дуже багато тих ягід, і їх рано здаєш. От, наприклад, минулого року я здавав по максимальній ціні 76 гривень. А потім в пік ціна приблизно пару тижнів трималася 40, від 40 до 45. І потім ми порахували, в кінці в нас вийшла ціна 59 середня. А в інших людей вийшла десь приблизно 50. От цінність ще оця така велика, яка ще раз наголошую про те, що він ранній і на ранній стадії ми можемо здати дуже багато ягід. Дуже багато ягід можемо здати. Для себе, хто садить просто, теж дуже, дуже добре посадити навіть кілька корчиків і не мати з ними замороки, не думати, як підв'язати, не думати, як там, от бачимо, який прямостоячий пагін, з боку рядочка, дивіться, стоять пагони, не підв'язані, нічого, от рядок показує. На цьому буду завершувати своє відео. Будемо йти збирати малину. Я тільки що зняв на відео, показав її, тепер треба всю зібрати. Прикласти працю, зібрати, щоб вона далі собі росла, плодоносила. Позбирали нашу малину, наше Полісся. Збирали 16 ящиків, ось така у нас малинка. Гарненька, сухенька. Зараз, як я і обіцяв, зважимо, визначимо вагу однієї ягоди. От у нас вага стоїть, так як ми важили Джоан Джей в попередньому відео. Давайте будемо класти наші малинки. Одну поклали, другу, третю. І так покладемо їх 10, для того, щоб воно було більш інформативно. І поділимо на 10 і будемо знати вагу однієї ягоди. Тому що так більш інформативно воно буде. Дивимося, рахуємо на вазі. Маємо 10 ягід і вага показує 69 грам.
Це в нас буде 6,9 грама важить ягода, вже майже 7 грам. Якщо хтось слідкує за моїми відео, минулого разу ми важили Джоан Джей, то маса одної ягоди Джоан Джей у нас вийшла 6,7. Полісся вийшла 6,9, майже одне й те саме. Заокруглюємо до 7 грам, тобто в районі 7 грам ягода важить. От таке в нас сьогодні відео про малину Полісся. Це просто для нас суперсорт. Взагалі ніяких недоліків. Практично ніяких недоліків немає. І ягода гарна, і смачна, і легко зривається, і підв'язувати не треба. І врожайність гарна, і рання. Все. Всі одні тільки переваги. Рекомендую цей сорт всім, хто хоче чи для себе просто, щоб поласувати ягодою, чи для якогось заробітку. Рекомендую цей сорт. Багато людей, з якими я спілкувався на рахунок сортів малини, кажуть, що Полісся розсипається ягода. У нас такого немає і не було ніколи. От я вам показую, дивіться, один ящик тут, от ящик у другому. Такого у нас не було ніколи. Коли я купляв цей сорт, то людина, яка його продавала, казала, що де-не-де може попастися щось трошечки не таке. Ми його, казали, якщо воно чимось буде відрізнятися, зразу вирвати і викинути. У нас таких два корчики тільки попалося. А все решта до сьогоднішнього дня абсолютно вона не розсипається. У мене пояснення того, що чому малина в когось розсипається, це, мабуть, куплений якийсь не той сорт, або якісь саджанці неякісні, можливо, десь якесь щось воно там змутувало, ще що-небудь. Кращого сорту, як Полісся, я, наприклад, не можу сказати, що є кращий сорт за Полісся. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. До наступних відео, всього найкращого.